Вільні суспільства не виникають самі по собі. Демократія не автоматичний наслідок капіталізму. Риночок не нарішає вам свободу. Над нею треба працювати. Свобода і демократія – це спільне щоденне зусилля. Тим дивніше спостерігати, як Сполучені Штати Америки, вклавши величезну кількість часу і зусиль в експорт демократії по всьому світу, так швидко провалюються в олігархічну тиранію.
People want to rule, the people I mean, if um, you give them a sense that their votes count, if you don't let wealth inequality get too out of control, if you don't let disinformation get too out of control.
Демократія зберігається, коли правлять люди, коли їхній голос має вагу, коли соціальна нерівність не виходить з-під контролю, коли дезінформація не виходить з-під контролю, і ми нічого з цього не зробили. Наші інвестиції в демократію у світі тепер виглядають дуже іронічно.
And we didn't do all of those things. So, you know, our investments around the world in democracy, that's just, that makes the whole thing perhaps more ironic.
Але висновок залишається тим же. Демократія не виникає автоматично.
The lesson is the same for everybody.
Демократія складна. Для неї треба створювати умови, треба робити її привабливою для молоді.
There's nothing automatic about democracy. Democracy is very hard. You have to create conditions for it to flourish.
І знаєте, в цьому і відповідь на питання, звідки взявся Дональд Трамп.
You have to say that you want it. You have to make it attractive for young people.
Ми провалили ці задачі, не змогли контролювати дезінформацію і нерівність, а це найголовніше.
So if you're asking why Donald Trump rose, it has to do with these failures, failure to control disinformation.